Добрий день! В цьому відео ми розглянемо питання тестування радіостанції. Відповідно до ПДНВ, тестувати радіостанцію ми повинні кожен день без випромінювання в ефір і кожен тиждень з випромінюванням в ефір. Тестування стосується лише DSC зв'язку. На це треба зробити там особливий акцент, тому що радіотелефонний зв'язок або радіотелексний зв'язок ми не тестуємо, лише DSC зв'язок. Тепер, як зробити внутрішній тест? Натискаємо More, заходимо в внутрішнє налаштування радіостанції. Далі обираємо DSC Setup меню, гортаємо вниз з допомогою регулятора налаштування DSC Self-Test. Його треба запустити. Робимо строку активною, натискаючи на регулятор налаштування, обертаємо його і запускаємо процес тестування. Ось. Чекаємо декілька секунд. Зараз з'явиться повідомлення з результатом тестування. Ось, цей результат тестування ви заносите обов'язково в радіожурнал. Акцентую увагу, що це був внутрішній тест. Тобто, коли ви будете заповнювати ваш радіожурнал, в колонках Station to і Station From у вас буде порожньо. Також це стосується і канала частоти колонки, там теж у вас буде порожньо. Тому що ви нічого не випромінювали, це був внутрішній тест. Тепер натискаємо ОК, переходимо до зовнішнього тесту. Зовнішній тест повинен виконуватися кожен тиждень з випромінюванням в ефір. Бажано такий тест виконувати на берегову станцію. Тобто натискаємо Call, обираємо тип. Тут у нас є спеціальна опція Safety Test. Звертаю увагу, що ще зміниться. Ось, в нас тут написана лише частота, на якій буде здійснюватись виклик, і кому ми його надсилаємо. Тобто зворотній зв'язок, подальший зв'язок тут взагалі не запланований. Тобто ви в подальшому з допомогою радіотелефону спілкуватись не будете або з допомогою радіотелексу. У вас сугубо DSC зв'язок. Далі обираємо, кому ми хочемо надіслати такий виклик. Записуємо MMSI берегової станції. Обираємо берегову станцію Кейптаун, тому що ми знаходимося неподалік від неї. Бачимо на карті, ми знаходимося в морському районі А3, тут знаходиться Кейптаун і, в принципі, нас це влаштовує. 2 нулі, 601, 1. Так, далі обираємо частоту, на якій будемо відправляти наш запит. Обираємо вісімку, тому що в нас зараз вечір, і плюс ми знаходимося доволі близько до берегової станції, обираємо вісімку. Тепер надсилаємо, натискаємо Send. Ось, бачимо, що зараз у нас є підготовка, потім надсилання такого виклику. Зараз йде передача.
Чекаємо Waiting for Acknowledge. Для того, щоб подивитись всі деталі нашого виклику, який ми надіслали, бачите, написано, що це тестовий виклик, що ми чекаємо на підтвердження вже 12 секунд, від кого такий виклик надісланий, кому. До речі, всі ці дані ми записуємо до радіожурналу, тому дуже зручно. Зараз нам прийшло підтвердження на наше тестування. Натискаємо Silent для того, щоб зупинити звукову сигналізацію. Всі тестування в нас виконуються з пріоритетом Safety. Так, повертаємося. Ну і ось ми бачимо всю ту інформацію, тобто цей виклик в нас підтверджений 27 хвилин тому. Від берегової станції нам Safety. Тобто більше ніякої інформації немає. Якщо ви все це вже перечитали, все це обробили, тоді закриваємо сесію, яка у нас на даний момент відкрита. Натискаємо Quit. Дякую за увагу.